М? Оу, е, pro player, ти знаєш що? Е, про що? Про зламаний світ. Е, зламаний світ? Так, я просто чув про зламаний світ, що цей світ більшості існує. Е, тобто? Ну, я чув, що за допомогою більшості е, каменю часу можна попасти в зламаний світ. Е, ну, я думаю, що так, і... Ми можемо, наприклад, просто попасти якось сюди, але я не знаю. Але... Але що? Ну, я знаю, може, якийсь селянин, може, знає про це, як попасти в зломаний світ. Е, ну, я думаю, що так можна попасти в зломаний світ, але ти точно впевнений, що туди можна якось попасти? Е, так, звісно. Я думаю, що це знає якийсь селянин і може... А, я чув, там селянин на ім'я Сява. Е, Сява? Так, напевно, я чув, що деякі селяни казали, що він знає, як попасти в зломаний світ. Хм. Хм? А, ви Сява? А, так, що то то мене звати Сяван. Сяван? Так, це моє повне ім'я, це просто скорочення. Ну, просто мене так на більшості називають. Просто їм лінь просто повністю мене називати, ну, просто Сявян називати. Я зрозумів. Я чув, що ви знаєте, як попасти в мертвий світ. А, так, я знаю, як попасти в мертвий світ. А, тож я більшості чув, що ви знаєте, де, як, де може сам бути мертвий світ. Ну, я знаю, я знаю, як попасти в сам мертвий світ. Ну, тобто, свій зламаний світ, вибачте. Е, та, це неможливо. Добре. Я тобі скажу, як попасти в зламаний світ. Щоб попасти в зламаний світ, нам потрібно, щоб е- сам кристал і сказати сам три рази в зламаний світ. Ти зрозумів? Е, так, я зрозумів. Тоді чудово. А, ще! За інформацію ти мені платиш гроші. Скільки? Скільки? Е, дай мені десь сто доларів. Добре. Дякую.
Добре, ми тепер знаємо, як попасти в мертвий світ. Ей, Астрид. Ей, Астрид. Е, що таке? Я тепер знаю, як попасти в зломаний світ. Ти хочеш сказати, що ми підемо в зломаний світ? Ну, я не добре не знаю про те, але... М? Е, що ви хочете? Це якась відьма? Я бачу. Я вам можу допомогти. Е, тож, чуєте? Будь ласка, не йдіть в зломаний світ перше, як ви не почуєте ці правила. Перше, не зустрічайтеся зі самим собою. По-друге, нічого не змінюйте, бо як ви все зміните, все зміниться. В теперішньому і минулому. Е, добре, я зрозумів. По-друге, е, вам не потрібно щось робити в минулому. Як ви зробите щось в минулому, це може вплинути на теперішнє і майбутнє. Я зрозумів. Е, далі, щоб е, потім нічого поганого не сталося, е, вам потрібно, ну, щоб в більшості нічого, як ви кинете якийсь предмет в минуле чи майбутнє, все може в більшості змінитися. Своє минуле і майбутнє. Ви зрозуміли? Так, а ви хто? М? Е, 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 що це зараз було? Я без поняття. Мені здається, що це просто була якась відьма. Е, ти хочеш сказати, що це була якась справді відьма? Так. А що? Вона справді схожа на якусь відьму. Добре. Тож, ми тепер знаємо про мертвий світ, тобто зломаний світ, і нам я хочу більше завтра піти на нього. А ти не боїшся, що про це якось дізнається про Люплей Екзе, чи, ну, Целю, чи Незер? Нам може не потрібно, щоб вони теж якось сюди попали? У них немає кристалу. Щоб попасти в зломаний світ, їм не кристал. Ну так, я теж, ну так, звісно. Нам же потрібно теж їм потрібен кристал, щоб туди попасти, тому я теж думаю, що як вони теж хочуть туди попасти, то їм потрібен сам кристал. А по-іншому не можна якось попасти в зломаний світ? Я не чув, я не бачив і не чув. Ну, добре. Постій, ти хочеш відправити в зломаний світ? Так. Я чув, що в зломаному світі можна подорожувати в часі, ну і різних ер, середньовіччя, античності і інших і ер. Або вікторіанської ери. Я знаю про цю еру. Добре. Тож, ти хочеш завтра відправитись в зломаний світ? Саме, е, саме так, Астрид. Ну, добре. Я можу якось піти з тобою? Так. Завтра підемо. Добре, я тебе чекаю, завтра підемо в зломаний світ.
Я там чув, що можна попадати ще в інші е, вселенні. Добре, я знаю.